Привіт, друзі! Я чарівниця Оксана, і сьогодні ми з моїм другом ельфом Тарасом вирушаємо у магічну подорож життям великого письменника Марка Твена.
Вітаю всіх! Я Тарас. Я дуже радий бути тут. Оксано, розкажи нам, коли народився цей дивовижний чарівник слова.
Марк Твен з'явився на світ тридцятого листопада тисяча вісімсот тридцять п'ятого року в маленькому селищі Флорида, що в штаті Міссурі. Уяви собі, Тарасе, ніби він вилупився з чарівного яйця.
Ого, як цікаво! А чим він займався, перш ніж стати великим письменником?
О, у нього було багато пригод. Він був і складачем, і лоцманом на річці Міссісіпі, і навіть шукачем срібла, ніби проходив квест у величезній грі.
Вау! А які його найвідоміші книги? Я чув, вони як портали в інші світи.
Точно, його найвідоміші книги – це «Пригоди Тома Сойера» та «Пригоди Гекльберрі Фінна». Вони справді як чарівні портали у світ дитинства та пригод на річці Міссісіпі.
Це звучить захопливо. А що сталося з Марком Твеном наприкінці його життя?
На жаль, останні роки були для нього сумними. Він втратив близьких людей і став більш критичним до світу. Але його магія слова живе й досі, зачаровуючи читачів по всьому світу.
Дякую, Оксано. Це була справді чарівна подорож життям Марка.